Софійський майдан, День Соборності. Трійка опозиціонерів, наче три богатирі. Кажуть, в бій тільки разом, а дивляться чомусь у різні боки. Угоду про спільні дії підписують на очах щасливого натовпу, разом моляться і разом несуть квіти до пам'ятників. Спільні дії – це спільний кандидат, так розуміє народ. Звичайно, кажуть в опозиції, але лише у другому турі, тому що Тимошенко так радить.
Ми вже один раз обирали єдиного кандидата, внесли його на руках до Кабінету президента України, і що з того вийшло? Всі в курсі. У нас є сильні, достойні кандидати від опозиції, і кожен з них зобов'язаний пройти народний праймеріз у першому турі президентських виборів. Хай українці оберуть найдостойнішого кандидата та візьмуть на себе відповідальність за свій вибір. Юлія Тимошенко, 18 травня 2013 року.